Добрий день. Я хочу вам розповісти, це мене звуть Валерій Іванович, я вам розповідав я свої випадки життя, а зараз це розповім вам. Цей випадок був в Ленінграді. Він так відбувся, що він запомнився на все життя мені. Чому? Зараз ви дізнаєте. Значить, йому це назва цього, якби, розповіді моєї «Полум'я». Одна жінка зранку проводила своїх, значить, чоловіка на роботу, свого сина до, значить, школи, а дочку маленьку відвела в садик і пішла на роботу. Іде вона на роботу, зайшла в приміщення цього підприємства і вирішила, думаю, сходю я в туалет або в санузел. Вона заходить, а там стоять дві студентки, якісь практикантки, і курять. Розповідають про вчорашні гулянки. І вони сміються, розповідають, курять, курять, дим стоїть, але Людмила, значить, побула і стала виходити. Вже жінок немає. І відчула запах горілого. Думає, що ж таке горить? Вона відкриває одну із відділів туалету, а там тліє тканина. Вона була на відрі, і зверху вона стояла так, що це саме, треба було її якось, ну, щоб вона не диміла, не горіла. Тому що недопалки, які кинули ці дівчата, вони, видно, значить, палять цю тканину. І Людмила потягнула цю тканину, щоб затоптати її. І раптово вона відчула, що з відра полилося щось таке мокре. І охопило її плаття, колготки, всю одежу, яка була знизу. І раптово все вспихнуло. Полум'я таке страшне, що горіла вона, половина її тіла, з ноги і до пояса все горіло. Плаття горіло, колготки горіли. Це бензин був. І вона, бідна, вискочила з туалету, а гардеробщик, який тут був біля туалету, він побачив і впав. Він вмер від побаченого. Він пожилий людина була, але вона, побачивши такий жах, вона впала і померла. Людмила не знала, що робити. Вона стала оцю одежу стару, робочу одежу на себе валити, щоб збити полум'я. Полум'я горіло і не залишало їй якогось виходу. І вона цим одежею цей збила полум'я. Але така біль була, опіки такі, що вона побігла до умивальника, забігла, стала водою обливатися і впала в обморок.
Приїхала скора, забрала її і повезли Людмилу в академію, воєнно-медицинську академію, для того, щоб ці опіки, значить, якось ліквідувати. Але вияснили, що в неї згоріло 20% кожи. При 20% кожи що відбувається? При таких опіках у людини образується від цих опіків якийсь яд. При 20% опіків дуже важливо, ну, людина може не вижити. І ось якраз чоловік Людмили вмісті з хлопчиком, з дівчинкою прийшли, а Людмила не може розмовляти. Вона плаче, тому що вона бачить, що вона з ними не може далі жити, у неї таке життя. Випадково, бачите, як вона зайшла в туалет і таке урон здоров'ю. І так відбулося, що вони приходили до неї кожний день. І вона вмирала, вмирала і вмерла. Вмерла молода жінка, залишилось двоє дітей, чоловік. І я цю справу порушив відносно уборщиці, прибиральниці, яка убирала цей туалет. Вона брала в цеху бензин чистий і витирала, так як робочі були, інколи проходили, мазуту приносили, так сказати, на своєму взутті. І вона витирала поли, так все витирала, все було чисто. Але цей бензин вона, бачите, в відрі ховала для того, щоб і прикривала тряпкою, щоб ніхто не бачив. Ця прибиральниця, звати її Надія, вона кожний день до приходу робітників убирала туалети, там, де приміщення, і уходила. Вона цілий день там знаходилася, але з собою завжди носила торбинку. В торбинці вона додому несла мило, порошок, все це вона до собі присвоювала, а убирала якраз оцим бензином чистим, яким вона користувалася. Коли я порушив справу, все вияснив, раптово вийшла амністія. Застосувати амністію, їй вже було за 70 років, я не міг не застосувати, тому що вона підпадала під цю амністію. І вийшло так, що людина скоїла такий злочин, вона навмисно це не робила, але в неї якраз порушення правил безпеки. І ось вона Була звільнена від відповідальності, але все рівно її доля наказала, її потім паралізувало. Вона одна жила, її паралізувало, і ніхто не хотів доглядати її, тому що всі знали, що із-за неї загинула молода жінка, залишилось двоє дітей, і таке горе вона причинила тим, що так зробила. Я до чого вам розказую цю історію? Бачите як? Бува, несподівано виникають такі обставини, які привели до такого горя. І якби ця жінка, уборщиця або прибиральниця, ховала цей керосин, або не використовувала і не забирала додому цей мило, яке виділялось порошок, а робила, да, а дівчата не курили б так, от які, не подумавши, окурки, недопалки кидали, значить, на тканини, воно б таке горе не произошло. Але то, що відбулося, то відбулося. Загинула жінка і залишились сироти. А прибиральницю судьба наказала все рівно, її паралізувала. Для чого я розказав? Для того, щоб ви самі в житті інколи обачливо відносились до своїх вчинків, робили так, щоб не було наслідків поганих. Всього вам кращого, якого кому понравилось, вподобайку нажміть. І я буду продовжувати розповідати вам такі випадки, які запам'яталися в моїй житті. Всього вам кращого, мирного неба.